І так, друзяки, продовження відео щодо ноутбука, якого я знайшов. Хочу показати вам, які там вимоги і що я буду робити. І так, як бачите, тут процесор один і вісім, Celeronовський, інтеловський, ем, оперативочки тут один гігабайт. Так, ще глянемо, що тут відеокарта. Ось відеокарта двісті п'ятдесят один. Також інтеловська інтегрована. Тому, тому ну, відеокарту я не заміню, але я заміню ем, жорсткий диск. Тому я замовив двісті п'ятдесят шість з діжку. Процесор сразу з термопастою. Фірма Хайн Хайнзей. Ось така процесор. Ось процесор Intel Core два Duo. Тут вісімсот частота, шість мегабайт кешу, два і п'ять, то есть два ядра. І оперативочка. Взяв дві планочки такі по два гігабайта кожна. Ось. І оперативочка. А, і ще замовив Wi-Fi модуль. Wi-Fi модуль двохчастотний. Bluetooth. Також інтеловський. У мене все буде інтеловське. Тільки не ноутбук, бо ноутбук Acer.